Хочу поспілкуватись з вами на тему любові до себе. З чого вона починається? А починається вона з любові до свого тіла. Саме з тіла ми починаємо себе любити. Але як же любити своє тіло? Про що це? В першу чергу це про піклування в харчуванні, у спорті, у відпочинку. Харчування – це одне з найважливіших, що впливає на наш стан, на наше самопочуття, на наш зовнішній вигляд. Те, що ми їмо, напряму впливає на наше самопочуття. Їжа – це не про те, щоб гарно виглядати, щоб підходити під чиїсь стандарти, щоб схуднути, щоб бути в якійсь формі. Харчування – це про те, щоб відчувати себе добре. Але тут виникає питання, а як зробити своє харчування збалансованим, якщо інколи не вистачає часу просто поснідати? Я знайшла вихід – FOODEX. Це доставка здорової їжі. Вони прораховують калорії, враховують всі побажання. Мені надіслали зранку харчування на весь день, і мені більше не треба про це думати, а просто насолоджуватись смачною їжею, піклуючись про себе, про своє здоров'я, своє тіло.